Спочатку їх було чотириста, а тепер трохи більше двадцяти ветеранів, працівників керамкомбінату, які боролися проти фашизму. Після фронтових днів, трохи вилікувавши душевні та фізичні рани, приступили до трудових буднів на керамічному комбінаті.
Последних несколько лет ряды наши очень поредели. Вот. С керамкомбината на, на фронт в начале Великой Отечественной войны было призвано около трёхсот человек. семьдесят один из них не вернулись с фронта. Этих э, погибших э, ветеранов керамического комбината и был установлен вот этот э, памятник, стела.
Віктор Яценко на фронт потрапив у сорок четвертому році. Попри те, що пройшло сімдесят років, всі подробиці дати та події війни добре пам'ятає. Страх, біль та поранення на війні було все. Ціна мирного неба виявилася досить високою – мільйони загиблих. Віктор Яценко вижив. Груди ветерана рясно вкриті медалями та орденами за проявлений героїзм та мужність.
А в августе месяце уже сорок четвёртого года нас это маршем отправили на фронт. А где-то в сентябре уже мы попали в оборону. Но это уже на польской территории было. десятого октября пошли в наступление, а двенадцатого меня ранило. Выжил. После госпиталя обратно это, на фронт попал.
Син героя Віктора Яценка пишається своїм батьком і сльозами на очах дивиться на тих, хто не побоявся вступити в бій з фашистами.
Я горжусь своим отцом. Он, во-первых, прошел самые страшные годы войны. И самое главное, это самый внук, ну то есть мой сын, его до такой степени любит.
Вшанувати пам'ять воїнів, які були працівниками керамічного комбінату, прийшов і колишній мер Слов'янська Анатолій Левіт. Майже десять років він пропрацював на цьому підприємстві.
Собираются не по приказу, не по, при- не по э, там, административной линии, вот, а просто приходят в этот день. Вот на керамическом комбинате, это э, ветераны керамического комбината, керамической нашей промышленности нашего города. И они до сих пор чтут тех людей, которые были э, призваны отсюда в ряды э, советской армии. И об этом люди помнят, об этом я думаю, я считаю, я в этом убежден, что должны помнить и знать об этом дети.
У проведенні цього заходу та взагалі за увагу та підтримку ветерани дякують директору заводу «Зевс Кераміка» Олександру Богославському. Наприкінці мітингу вшанували пам'ять загиблих та виказали слова підтримки живим героям, після чого поклали квіти до підніжжя пам'ятника.